Привіт, котомами й кототати! Пізнаєте ситуацію? За вікном плюс 30, асфальт плавиться, а ваш колись грайливий тигр перетворився на мляву хутряну ганчірку. Він мігрує квартирою виключно по траєкторії: холодна плитка у ванній, тінь під диваном, знову плитка. І дивиться на вас із таким докором, ніби це ви особисто домовилися з сонцем, щоб воно смажило на повну. Думаєте, він просто лінується і влаштовує вам мовчазний протест. А що, якщо я скажу, що деякі ваші спроби йому допомогти можуть лише нашкодити, а то й гірше? Так, сьогодні ми розкриємо головну таємницю літа – як пережити спеку і не стати ворогом для свого кота. Ми розберемо 7 смертельно небезпечних помилок, які роблять навіть найлюблячіші господарі. До речі, поки не почали, напишіть у коментарях, як звати вашого розплавленого пухнастика. Почитаємо разом. Перш ніж ми зануримося у список помилок, давайте влаштуємо короткий екскурс в історію. Здавалося б, коти – діти пустелі, правда? Їхні далекі пращури мешкали на Близькому Сході, ганяли ящірок по барханах і точно знали, як поводитися зі спекою. Вони майстри економії води, а їхнє тіло – ідеальний механізм для виживання в екстремальних умовах. Але давайте будемо чесними. Ваш домашній маркіз чи ваша витончена Муся – це вже не ті суворі дикі коти. За тисячі років одомашнення, селекції та життя на м'яких диванах вони трохи втратили свої заводські налаштування. Особливо це стосується довгошерстих порід, як перси чи мейн-куни, або ж брахіцефалів з плескатими мордочками, якими дихати важко, не те що охолоджуватися. Вони не потіють всім тілом, як ми з вами, а охолоджуються в основному через подушечки лап та дихання. Тому наш обов'язок – допомогти цим одомашненим тиранам адаптуватися до умов, які ми самі для них створили. І ось вона, помилка номер 1, найспокусливіша і найпопулярніша – стрижка під лева. Зізнайтеся, коли бачиш, як твій пухнастий перс лежить пластом і ледь дихає, перша думка – треба його позбавити цієї шуби. Здається таким логічним, правда? Менше шерстів, менше спеки. В грумінг-салонах ця послуга влітку б'є всі рекорди. Ваш котик повертається додому смішним, з лев'ячою гривою і голим рожевим тільцем, і вам здається, що ви зробили добру справу. Але насправді ви щойно позбавили його природного кондиціонера, ви не полегшили його страждання, а можливо навіть посилили. Кіт, звісно, вам про це не скаже, він буде зайнятий спробами усвідомити свою нову гідність і тим, як би не образитись на вас до кінця життя.
Але наслідки такої допомоги можуть бути значно серйознішими, ніж просто смішний вигляд. Так, чому ж ця ідея така провальна? Уявіть собі термос. Взимку він зберігає чай гарячим, а влітку лимонад холодним. Кошача шерсть працює за тим самим принципом. Між шерстинками створюється повітряний прошарок, який діє як ізолятор. Він не дає тілу кота перегріватися від зовнішньої спеки і водночас утримує нормальну температуру тіла. Коли ви збриваєте цю природну систему терморегуляції, ви, по суті, залишаєте кота голим перед сонцем. Його ніжна шкіра, яка ніколи не бачила прямих сонячних променів, стає абсолютно беззахисною. Результат – сонячні опіки. Так, у котів бувають сонячні опіки, і вони так само болючі, як і у людей. Особливо вразливі світлі та безшерсті коти. Тож замість полегшення ви даруєте улюбленцю біль і ризик розвитку шкірних захворювань, не кажучи вже про стрес від самої процедури стрижки. Добре, скажете ви, не стригти, зрозуміло. А що ж тоді робити з цією тонною шерсті, яка літає по всій квартирі? Відповідь проста і не вимагає екстремальних заходів – регулярне вичісування. Уявіть, що ви допомагаєте коту зняти його старий зимовий підшерсток, який йому влітку абсолютно не потрібен. Правильна щітка чи фурмінатор творять дива. Ви прибираєте зайве, але залишаєте основний каркас шерсті, який виконує свою захисну функцію. Це покращує циркуляцію повітря біля шкіри, запобігає утворенню ковтунів, під якими шкіра може пріти і запалюватися. І, як бонус, у вас вдома стає значно чистіше. Регулярне вичісування – це і масаж, і гігієна, і ваш спосіб сказати коту: «Я дбаю про тебе, друже, і не буду робити з тебе смішне левеня». Повірте, ваш кіт оцінить такий підхід значно більше, ніж радикальну зміну іміджу. Переходимо до помилки номер 2, яка перетворює ваш дім на смертельну пастку. Це герметично зачинені вікна та балкони. Часто, йдучи на роботу, ми думаємо про безпеку. Зачиню всі вікна, щоб котик не випав. Логіка залізна, ніхто не сперечається. Але в спекотний сонячний день зачинена кімната, а особливо засклений балкон, перетворюється на справжню теплицю. Повітря не циркулює, сонячні промені нагрівають приміщення до критичних температур, і ваш улюбленець опиняється в сауні, з якої немає виходу. Ви повертаєтеся додому ввечері, а на вас чекає не радісний кіт, а тварина з явними ознаками теплового удару.
Це одна з тих ситуацій, коли наші найкращі наміри, спрямовані на безпеку, грають з нами і нашими улюбленцями дуже злий жарт, який може мати фатальні наслідки. Давайте трохи зануримося у фізику процесу. Скло пропускає сонячне світло, яке нагріває поверхні всередині кімнати, підлогу, меблі, стіни. Ці поверхні, в свою чергу, починають випромінювати тепло у вигляді інфрачервоних хвиль. А ось для цього випромінювання скло вже є непрозорим. Тепло опиняється у пастці, і температура всередині починає стрімко зростати, іноді перевищуючи температуру на вулиці на 10-20 градусів. Уявіть, що на вулиці плюс 130, а на вашому балконі всі плюс 150. Для кота, який не може ефективно потіти, це прямий шлях до теплового удару. Його організм просто не встигає віддавати тепло, внутрішні органи починають перегріватися, і запускається ланцюгова реакція, яка може призвести до відмови життєво важливих систем. І все це може статися буквально за годину-дві, поки ви спокійно працюєте в офісі. Як же поєднати безпеку та свіже повітря? Рішення є, і їх декілька. По-перше, це спеціальні сітки антикішка на вікна. Вони зроблені з міцного матеріалу, який витримує вагу тварини, її кігті та зуби. Ви можете спокійно залишати вікно відчиненим на провітрювання, не боячись, що ваш допитливий мисливець вирушить досліджувати світ за вікном з сьомого поверху. По-друге, якщо у вас немає таких сіток, використовуйте режим мікропровітрювання або залишайте відчиненими квартирки. Але перед тим, як піти, пройдіться по квартирі і перевірте, чи не замкнули ви випадково кота в якійсь кімнаті, особливо на сонячній стороні. Пам'ятайте, доступ до свіжого, хоч і теплого, повітря та можливість переміщатися по квартирі в пошуках прохолодного місця – це життєво важливо для вашого кота влітку. Помилка номер 3 – це бажання напоїти котика крижаною водою. Знову ж таки, логіка, здавалося б, бездоганна. Нам у спеку хочеться випити щось максимально холодне, з льодом, щоб аж зуби зводило. І ми, проекціюючи свої відчуття на улюбленця, наливаємо йому в миску воду прямо з холодильника, а той кидаємо туди жменю льоду. Кіт, що страждає від спраги, з радістю п'є цю воду, а ми задоволені собою. Ось, допомогли, освіжили. Але організм кота влаштований трохи інакше, і такий освіжаючий коктейль може запросто відправити його на лікарняний.
Замість полегшення ми ризикуємо викликати у тварини спазм судин горла, що може призвести до застуди, ангіни чи інших запальних процесів. Особливо небезпечно це для кошенят та літніх тварин з ослабленим імунітетом. Ви ж не п'єте крижане молоко, коли у вас болить горло, правда? Найкращий варіант – це прохолодна, але не крижана вода. Вона має бути кімнатної температури або трохи прохолоднішою. Якщо ви хочете трохи її охолодити, краще покладіть у велику миску з водою один єдиний кубик льоду. Він буде повільно танути, підтримуючи приємну прохолоду, але не перетворить воду на арктичний напій. Кіт зможе пити, не ризикуючи отримати термічний шок для горла. Також слідкуйте, щоб вода завжди була свіжою. У спеку в стоячій воді дуже швидко розмножуються бактерії. Тому міняйте воду в мисках щонайменше двічі на день, а самі миски ретельно мийте. Це просте правило допоможе уникнути не тільки перегріву, а й кишкових розладів. Пам'ятайте, наша мета – м'яко допомогти організму кота впоратися зі спекою, а не влаштовувати йому екстремальні випробування холодом. А тепер помилка номер 4. І я хочу, щоб ви запам'ятали це раз і назавжди. Це абсолютне категоричне беззаперечне табу. Ніколи, чуєте, ніколи не залишайте кота в машині. Навіть на 5 хвилин, навіть із привідкритим вікном, навіть у тіні, навіть якщо вам здається, що на вулиці не так вже й спекотно. Автомобіль на сонці – це не просто транспортний засіб, це металева піч, мікрохвильовка на колесах. Історія знає безліч трагічних випадків, коли власники поверталися до машини через хвилинку, а рятувати вже було нікого. Це не та ситуація, де можна ризикувати чи сподіватися, авось пронесе. Це найшвидший і найжорстокіший спосіб вбити свою тварину через власну неуважність. І жодні справи, жоден магазин не вартий життя вашого улюбленця. Давайте знову звернемося до цифр, щоб ви зрозуміли всю серйозність ситуації. При температурі на вулиці плюс 25 градусів салон автомобіля за 10 хвилин нагрівається до плюс 135, за півгодини до плюс 145, а за годину до плюс 50 і вище. Уявіть, що вас замкнули в такій розпеченій коробці. Привідкрите вікно практично не впливає на швидкість нагрівання, воно створює лише ілюзію безпеки. Тінь, Вона теж не рятує, адже сонце рухається, і те, що було в тіні 5 хвилин тому, зараз може бути під прямими променями. Організм кота, замкненого в таких умовах, перегрівається миттєво. Тепловий удар настає дуже швидко, викликаючи незворотні пошкодження мозку та внутрішніх органів. Це не просто некомфортно, це болісна і страшна смерть. Тому правило одне: берете кота з собою. Кіт іде з вами завжди. Якщо вам конче необхідно подорожувати з котом влітку, плануйте поїздку заздалегідь. Обирайте для поїздок ранкові або вечірні години, коли спека ще не досягла свого піку. Обов'язково використовуйте в машині кондиціонер, але направляйте потік повітря так, щоб він не дув прямо на переноску. Заздалегідь підготуйте воду і маленьку мисочку, щоб на зупинках можна було напоїти тварину. Ніколи не ставте переноску під прямі сонячні промені, наприклад, на заднє сидіння, куди світить сонце. Краще розмістити її на підлозі, де прохолодніше. Можна покласти в переноску спеціальний охолоджувальний килимок або просто змочену у воді пелюшку. Підготовка та уважність – ось ключ до безпечної подорожі. Але головне правило залишається незмінним: машина і кіт наодинці влітку несумісні. Помилка номер 5. Сліпа віра у всемогутність вентилятора. Коли вдома стає нестерпно спекотно, а кондиціонера немає, рука сама тягнеться увімкнути старого доброго вентилятора. Він ганяє повітря, створює приємний вітерець, і нам, людям, стає легше. Ми потіємо, піт випаровується під дією потоку повітря, і шкіра охолоджується. Здається, що й коту від цього має бути добре. Ми направляємо на нього вентилятор, він лягає, і нам здається, що він насолоджується прохолодою. Але це небезпечна ілюзія. Ми знову приписуємо тварині свої відчуття і забуваємо про фундаментальні відмінності в фізіології. Для кота вентилятор в спекотній кімнаті – це, по суті, фен, який просто ганяє гаряче повітря навколо нього, не приносячи жодного реального полегшення. Вся справа у потовиділенні. Як ми вже згадували, коти не потіють всім тілом. У них є потові залози, але вони розташовані переважно на подушечках лап, і цього абсолютно недостатньо для ефективного охолодження всього тіла.
Тому механізм, який працює для нас, випаровування поту, для них практично не діє. Вентилятор не може охолодити кота, він лише створює рух повітря. Якщо повітря в кімнаті гаряче, то це буде просто обдув гарячим повітрям, який може навіть прискорити зневоднення та перегрів. Кіт може лежати перед вентилятором просто тому, що рух повітря створює ілюзію змін, але його внутрішня температура від цього не знизиться. Тому вважати вентилятор порятунком від спеки для кота – це самообман, який може дорого коштувати вашому улюбленцю. Що ж робити, якщо кондиціонера немає? Існують значно ефективніші способи. По-перше, зволоження. Розвісьте по кімнаті мокрі рушники або простирадла. Випаровуючись, вода буде охолоджувати повітря. По-друге, запропонуйте коту прохолодні поверхні. Можна покласти на підлогу кілька пляшок із замороженою водою, загорнутих у рушник, щоб кіт міг лягти поруч і охолоджуватися. Існують спеціальні охолоджувальні килимки для тварин, наповнені гелем, які активуються під вагою тварини. І, звичайно, найпростіший спосіб – періодично змочуйте коту лапки, вушка та шию прохолодною водою. Не треба його купати повністю, це зайвий стрес. Достатньо легкого протирання вологою рукою або ганчіркою. Це імітує природний процес охолодження через вилизування і реально допомагає знизити температуру тіла. Наступна помилка, номер 6 – це ігнорування неочевидних симптомів перегріву. Коти – майстри маскування. Вони стоїки за своєю природою і до останнього не показують, що їм погано. Це інстинкт, який дістався їм від диких предків. Показати слабкість означає стати легкою здобиччю. Тому, коли кіт вже лежить і важко дихає з висунутим язиком, це не перша стадія, це вже кризова ситуація, яка вимагає негайного втручання. Багато власників списують перші тривожні дзвіночки на звичайну втому від спеки. Ну, млявий, так спекотно ж, ну, апетиту немає, так хто в таку спеку їсти хоче. Але саме ці, на перший погляд, незначні зміни в поведінці можуть бути сигналом СОС, який посилає вам організм вашого улюбленця. І наша задача – навчитися читати цю мову тіла.
Отже, на що звертати увагу? Перший і найголовніший симптом – прискорене дихання. Якщо кіт дихає часто і поверхнево, а тим більше з відкритим ротом, як собака, це дуже поганий знак. У нормі коти так не дихають. Друге – колір ясен і язика. У здорового кота вони блідорожеві, при перегріві вони стають яскраво червоними, а в критичних випадках – синюшними. Третє – поведінка. Надмірна млявість, апатія, відсутність реакції на іграшки чи їжу, дезорієнтація, хитка хода – все це може свідчити про тепловий удар. Також можуть спостерігатися слинотеча, блювота, пронос. Не чекайте, поки з'являться всі симптоми разом. Наявність хоча б одного з них у спекотний день – це привід негайно починати діяти. Ваш кіт не просто втомився, він у небезпеці. Якщо ви помітили ці симптоми, панікувати не можна, але й зволікати теж. Ваші перші дії – це перша допомога. Негайно перенесіть кота в найпрохолодніше місце в квартирі, ванну кімнату, наприклад. Не можна занурювати його в крижану воду, це викличе шок і спазм судин, що тільки погіршить ситуацію. Ваша мета – плавно знизити температуру тіла. Змочіть рушник у прохолодній, не крижаній воді і обережно оберніть кота. Особливу увагу приділіть подушечкам лап, животу, пахвовим западинам, там, де судини проходять близько до шкіри. Запропонуйте йому трохи води. І одразу ж телефонуйте ветеринару. Навіть якщо вам здається, що коту стало краще, тепловий удар може мати відстрочені наслідки для внутрішніх органів, тому консультація фахівця обов'язкова. І нарешті помилка номер 7. Вона здається настільки очевидною, що про неї часто забувають. Недостатня кількість води. Ми думаємо, ну миска ж стоїть, захоче поп'є. Але з котами все не так просто. Пам'ятаєте, ми говорили про їхнє пустельне походження. Їхні предки отримували більшу частину вологи зі своєї здобичі – мишей, ящірок, птахів. Тому у домашніх котів від природи знижене відчуття спраги. Особливо, якщо ваш кіт їсть сухий корм, який містить всього 10% вологи. Влітку потреба в рідині зростає в рази, а інстинкт пити більше не вмикається. Це призводить до зневоднення, яке, в свою чергу, підвищує ризик теплового удару, а також може спровокувати проблеми з нирками та сечовивідною системою.
Що ж робити, якщо ваш вусатий принц ігнорує свою миску? Треба піти на хитрість і перетворити пиття на цікаву гру. По-перше, розставте кілька мисок з водою по всій квартирі, а не тільки біля миски з їжею. Поставте одну в спальні, іншу у вітальні, третю біля його улюбленого місця для сну. Кіт, натикаючись на воду частіше, буде пити просто з цікавості. По-друге, експериментуйте з посудом. Деякі коти люблять пити з широких, але не глибоких мисок, щоб не торкатися вусами країв. Іншим подобається кераміка, а хтось в захваті від скла. Спробуйте налити воду в звичайну чашку або склянку і подивіться на реакцію. Іноді найпростіші рішення виявляються найдієвішими. Ваше завдання – зробити воду максимально доступною і привабливою. Але є один лайфхак, який працює майже безвідмовно – це фонтанчик для пиття. Чому коти так люблять пити воду з-під крана? Знову ж таки, інстинкти. Рухома вода в їхньому генетичному коді асоціюється з чистотою і безпекою, на відміну від стоячої води в калюжі, яка може бути небезпечною. Фонтанчик імітує природне джерело. Дзюрчання води приваблює увагу, а постійна циркуляція збагачує її киснем і робить смачнішою. Більшість котів, які раніше пили дуже мало, від фонтанчика просто в захваті. Це невелика інвестиція у здоров'я вашого улюбленця, яка може врятувати його від серйозних проблем. Крім того, це ще й кумедний інтерактивний елемент у вашому домі. Спостерігати, як ваш суворий кіт грається з цівкою води, безцінно. Ось такі вони, 7 помилок, які можуть перетворити спекотне літо на справжній кошмар для наших пухнастих друзів. Як бачите, іноді наші найкращі наміри, засновані на людській логіці, абсолютно не працюють у світі котів. Головне, що ми маємо пам'ятати, ми відповідаємо за цих маленьких вусатих інопланетян, які живуть з нами. Навчитися розуміти їхні потреби, а не приписувати їм свої – ось ключ до їхнього здоров'я та щастя. Так, іноді вони будять нас о 5 ранку, точать кігті об новий диван і зневажливо дивляться на дорогий корм, але попри всі їхні витівки ми їх безмежно любимо, правда ж? Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні поради. І обов'язково поділіться цим відео з друзями-кошатниками. Давайте разом зробимо це літо безпечним для кожного хвостатого.
А наостанок питання. Розкажіть у коментарях, які смішні способи порятунку від спеки вигадує ваш кіт. Може, він спить у раковині чи намагається залізти в холодильник. Буде дуже цікаво почитати.